Усе почалося глибокої ночі. Не просто ночі, а саме в той відрізок часу, коли людське тіло спить найміцніше, коли свідомість відпускає контроль і все завмирає. У точці між селом Строганово та станцією Машинська в Ленінградській області рівно о 2 годині 20 хвилинах за місцевим часом сталося те, що на перший погляд могло здатися черговою поломкою на залізниці. Але насправді це була операція, спланована до кожної секунди, до кожного гвинтика, до кожного кроку. Чоловік у технічному спецодязі, на вигляд звичайний залізничник, з точністю та холоднокровністю хірурга підійшов до рейок. Він належав до підрозділу спеціального призначення під номером 91, відомого під кодовою назвою «Щит». Мета – не підірвати все начисто, мета – зламати систему зсередини. Він встановив спрямований вибуховий пристрій просто на стики колії, швидко, тихо, без слідів, і пішов, ніби його ніколи й не було. За подіями спостерігали не менш професійні очі з укритого командного пункту, що знаходився більш ніж за 120 кілометрів від місця дії. Українська розвідувальна група в режимі реального часу вела зйомку з дрона «Лелека-100». Завдяки тепловізійній камері зображення було настільки чітким, що на екрані добре було видно, локомотив світився теплом приблизно 50 градусів за Цельсієм. А головна мета – 15 цистерн, кожна як на долоні. Випромінювання стабільне, без прогалин. Це свідчило про одне – всі цистерни були повні. Понад 1 мільйон кілограмів дизельного палива. Вантаж, якого вистачило б на один тиждень для трьох повноцінних бронетанкових бригад. Але справа була не лише в паливу. Цей потяг їхав останнім діючим залізничним коридором, що з'єднував тил Ленінградської області з південним оборонним поясом Санкт-Петербурга. Після серії диверсій на дорогах у районі Луги ця гілка Луга-Гатчина стала останньою надією для постачання цілого фронту. Саме тому українська розвідка і оголосила тривогу: цей склад має бути знищений за будь-яку ціну. Дані були ретельно перевірені, підтверджено зону мертвого радара, де не працює протиповітряна оборона. Склад рухався за розкладом, який уже давно був у руках української сторони. Жоден крок не випадковість, жодне рішення не імпровізація. За кілька тижнів до самої операції українська розвідка зібрала мозаїчну картину переміщення потяга. Спочатку сигнали від місцевих інформаторів, потім дані з уразливих мобільних вишок, прослуховування логістичних станцій, а після усе це було перевірено через комерційні супутникові знімки. У результаті вони отримали повний розклад, час виїзду, середню швидкість, точки зміни екіпажу та навіть зупинки на другорядних контрольно-пропускних пунктах. Усе було нанесено на тактичну карту, і склад фактично опинився оголеним перед очима противника.
Саме це й дозволило бійцю «Щита 91» дістатися потрібного місця між Строганово та Машинською і закласти той самий спрямований фугас, здатний не знищити, а зупинити. Головне – змусити потяг зупинитися, змусити стати саме в обраній мертвій зоні, де не було ні радарів, ні повітряного прикриття, ні найближчих військових частин. Це було ядро операції, побудоване на принципі жорстка зупинка, швидка ліквідація. Рівно о 2 годині 50 хвилин ночі потяг уйшов на відкриту ділянку між лісосмугою та луком. Швидкість близько 40 км на годину. Саме тут розташовувалась підготовлена точка підриву. Усе, що відбувалося, фіксувалося дроном «Лелека-100». Картинка на екрані кришталево чиста, жодного сигналу ані від радіоелектронної боротьби, ані від протиповітряної оборони. Екран управління показав статус «тактично ізольований».
Майже одночасно з цим із глибини лісу, з маскувальної вантажівки пішов закодований сигнал, і в небо злетіли чотири дрони типу FPV. Кожен з бойовою частиною, аналогічною до протитанкового пострілу ПГ-7В. Ці дрони не продавалися в магазинах, вони були посилені, потужні камери з п'ятикратним цифровим зумом, захищені канали зв'язку, а швидкість польоту від 116 до 180 км на годину. Перший дрон взяв на приціл третю цистерну, другий – дев'яту, третій – 13-ту, четвертий завис у повітрі як резерв на випадок, якщо знадобиться удар по самій локомотиві. А в кабіні локомотива в цей час звичайна рутина. Машиніст стежить за тиском масла і температурою охолоджувальної рідини. Його помічник контролює гальмівну систему. Усе спокійно, жодних тривог. Але вони навіть не підозрюють, що за кожним їхнім рухом уже стежать, і шлях уперед давно перекритий. Коли стрілка на цифровому таймері в командному центрі досягла позначки 2 година 51 хвилина 44 секунди, усе почалося. Третя цистерна потяга наїхала на заздалегідь підготовлену ділянку рейок. Під шпалою з номером 9 було встановлено чутливий сенсор тиску. У момент, коли важка платформа проїхала над ним, датчик спрацював. За частки секунди замикається ланцюг, пролунав ряд послідовних вибухи. Невеликі спрямовані заряди рвали кріплення колії, гнули рейки, вибивали дерев'яні шпали. Понад 300 метрів шляху миттєво перетворилися на покручену масу металу і дерева. Попереду потяг ще тримався на рейках, але з 4 по 11 вагони почали сходити з рейок. Колеса злітали з колії, гриміли по щебеню, конструкції згиналися. Весь состав почав розгойдовуватися, скрипіти під власною вагою та втрачати рівновагу.
Машиніст, відчувши удар, смикнув за ручку аварійного гальма. Помічник активував сигнал тривоги. Пневматичні гальма завили по всьому складу. Майже 1 мільйон кілограмів сталі заскриготіли по рейках, гальмуючи з такою силою, що, здавалося, земля під ними здригається. Через 6 секунд після початку підриву состав остаточно зійшов із рейок. Четверта цистерна нахилилася ліворуч, шоста зіскочила з осі, потягнувши за собою сьому та восьму. Зчеплення перекручувались, з'єднання рвалися, декілька цистерн буквально навалилися одна на одну. На місці аварії вже було видно перші ознаки лиха. Деякі цистерни дали течу, з тріщин сочився дизель. Над покрученим составом запах пального, а навколо жодної душі. Найближчий населений пункт був на відстані понад 8 кілометрів. Жодних охоронних постів, жодних армійських патрулів. Потяг, як викинутий на берег кит, величезний, важкий і безпомічний. Але саме цього і прагнули. Основну мету досягнуто, состав зупинено. І тепер починалася друга фаза – знищення. За кілька хвилин чотири дрони FPV вже були за 1,5 кілометри від цілі. На екрані оператора все було видно до найменших деталей. Цистерни, з яких сочилося пальне, зім'ята техніка, уламки шпал. Залишалося лише віддати команду на атаку. О 2 годині 52 хвилини і 40 секунд перший дрон перетнув занедбане шосе, пролетів над верхівками дерев і знизився до висоти 30 метрів. Камера злегка тремтіла через вітер, але оператор вирівняв зображення трьома ручними корекціями. Відстань до цілі менше ніж 50 метрів, кут пікірування 24 градуси. За частки секунди приціл стабілізувався, і через 2 секунди – вибух. Бойова частина пробила корпус третьої цистерни. Внутрішній тиск перетворив дизель у хмару, і відразу спалахнув потужний стовп вогню заввишки близько 25 метрів. Вибухова хвиля вдарила по сусідньому вагону. Друга цистерна зсунулася з місця. Вогонь пішов по зчепленню і охопив четверту. Локомотивний кластер зайнявся. Все сталося за лічені миттєвості.
Через 6 секунд другий дрон зайшов із південного сходу. Ціль – дев'ята цистерна, центр складу. Наведення точне, ліва сторона під аварійним клапаном. Заряд пробив стінку, залишивши акуратний отвір у 8 сантиметрів. Спалах і відразу потужний вибух. Восьма і 10-та цистерни загорілися слідом. Центр поїзда перетворився на гігантське багаття. Тепловізори показували температуру понад 1200 градусів за Цельсієм.
Третій дрон, що летів зі швидкістю близько 117 км на годину, зайшов під кутом 28 градусів. Удар у 13-ту цистерну. Стіна луснула, пальне вирвалося назовні і загорілося ще в повітрі. Вогонь перекинувся на 14-ту і 15-ту. Хвіст складу перетворився на окреме вогнище полум'я. Тепер горіли одразу три секції – голова, центр і хвіст. Жодна пожежна команда вже не могла наблизитися до місця удару. Занадто гаряче, занадто небезпечно. Четвертий дрон завис у повітрі. Він чекав останньої команди. Через 30 секунд вона надійшла. Добити. Апарат знизився до 40 метрів, прицілившись у локомотив. Швидкість 170 км на годину. Бойова частина пробила 18-міліметрову сталь моторного відсіку. Вибух був точковим, не дуже потужним, але руйнівним. Двигун розлетівся, вал розколовся, трансмісія вилетіла з кріплень. Кабіна перекосилася, вся машина нахилилася вправо. Локомотив був мертвий. Без можливості відновлення. О 2 годині 55 хвилин від складу залишилися три палаючі уламки. Чорний дим піднявся вище, ніж 200 метрів, і тягнувся в бік Гатчини. Але на місці пожежа лише набирала сили. Цистерни, що ще вціліли, почали нагріватися. Через 11 хвилин вибухнула 15-та. Кришку люка відкинуло на сотні метрів. Вогонь розтягнувся вздовж рейок майже на 150 метрів. У повітрі чорний стовп диму. У радіусі 8 кілометрів не було жодного підрозділу, який міг би втрутитися. Підсумок – 9 повністю знищених вагонів, 3 сильно пошкоджені. Локомотив безповоротно виведений із ладу. Майже 300 метрів колії вирвано з коренем. Відновлення зайняло б не менше, ніж 3 доби. У перші півгодини після удару в Телеграм почали просочуватися перші відеозаписи з околиць Машинської. На кадрах три стовпи вогню, дим, що йшов у небо. О 6 ранку Міністерство транспорту випустило офіційне повідомлення, нібито технічна несправність, склад порожній, постраждалих немає. Жодного слова про дрони, жодного слова про вибухи, жодного слова про вогонь. Але супутники, у тому числі комерційні, зафіксували все: палаючі цистерни, перекинутий локомотив, дим, що тягнувся на 4 кілометри. Україна офіційно не підтвердила участь, але розвідка повідомила: потяг віз пальне для бронегрупування південніше Санкт-Петербурга, у зоні підготовки до можливого наступу. Витрати України менше ніж 10 тисяч доларів. 4 дрони FPV, один дрон «Лелека-100», одна міна. Втрати Росії понад 3,5 мільйони доларів. Але головне не гроші, головне – зламана логістика, ритм порушено. І від цього моменту жоден потяг у зоні конфлікту вже не може бути впевнений, що доїде до своєї станції.